Гуманітарна галузь в умовах війни. Як вплинула війна на розвиток цієї галузі в нас в Рівному, говоримо сьогодні з заступницею міського голови Мариною Кузьмічовою. Вітаю вас, пані Марино.
Доброго дня.
Наскільки війна змінила ваші плани, ваше бачення гуманітарної галузі в 2022 році?
Ну, зрозуміло, що все перевернулося просто з ніг на голову. Якщо ми планували, скажімо так, розвиток методичних якихось напрацювань по школах, закупівлю методичних кабінетів, пропрацювати навчання викладачів, ми це анонсували, робити якісь форуми для того, щоб тут викладачам був розвиток і їм не треба було кудись їхати, зробити в Рівному центр як освітньої якоїсь середовища, зробити в Рівному центр культурного середовища, так звані хаби освітні, культурні, молодіжні. Звичайно, ми від цього всього змушені були відійти і спрямували в першу чергу всю свою діяльність на безпекову складову. Безпекова складова протягом року стала питанням номер один. Бачили всі, що ми робили ті сховища, ми проводили навчання як дітей, як викладачів. Від такмеду починаючи до вміння зійти в сховище буквально за 5 хвилин. В садочках, це з маленькими дітками, швидко вдягнутися, що робити. Тобто безпекова складова стала протягом року і донині вона є актуальною, найактуальнішою.
Якщо говорити безпосередньо про ваші обов'язки, про ваші повноваження, то один з ваших колег, Юрій Поліщук, він пішов на війну, відповідно, галузь охорони здоров'я, яка близька до гуманітарного напрямку, залишилась без куратора. Чи довантажили вас цією галузю, чи вона якось була розділена?
Так, довантажили і охорони здоров'я, довантажили соціальними питаннями. І, власне, якщо ми говоримо про першу частину року, то навіть охорона здоров'я відійшла на другий план, а соціальні питання і робота з внутрішньо переміщеними особами зайняла левову частку, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день зареєстрованих 21 тисяча. Там, можливо, вже не всі у нас проживають, можливо, вже пішла трошки у нас, хтось повернувся, хтось знову приїхав, але цю 21 тисячу, це всі громадян треба було прийняти, треба було зробити їм довідки, треба було поселити, треба було забезпечити першим необхідним, тому що поки пішли регулярні виплати, поки якась стабілізувалася ситуація, і ми організувалися всередині ту систему надання послуг для внутрішньопереміщених, деякий час пішов. І от, власне, перших, мабуть, 3-4 місяці це була левова частка, власне, в соціальною політикою і з тим, що і куди ми робимо. І навантаження на тих працівників було просто шалене. Ми приймали практично без вихідних, без якихось там понаднормований час для того, щоб чим швидше людей надати сервіс, власне.
Ну, зараз вже більш-менш це питання відпрацьоване, вже стоїть на рейках.
Відпрацьовано. Справді, я рахую, що, ну, звісно, завжди є якісь дорікання, тому що, ну, не можеш повністю забезпечити людей, це зрозуміло. Але у нас є напрацьована гарна система. У нас надається безкоштовна медична допомога. Тобто, да, НСЗУ платить лікарю за прийом, НСЗУ платить за ліки на вторинці, в стаціонарах. А що робити тим людям, яким треба медикаменти купувати щодня з певними діагнозами? Ми напрацювали, пропрацювали з міжнародниками, є лікарні, які приймають внутрішньо переміщених осіб, сімейні лікарі, і видають безкоштовні медикаменти. У нас уже другий рік міжнародні організації фінансують оцю видачу медикаментів після огляду лікарів. Ми не говоримо за волонтерські центри, що ми знаємо, що їх є багато, і люди собі приходять і купують все, що і отримують необхідні. Але ми говоримо про медично якісне обстеження, допомогу і видачу саме тих медикаментів, які потрібно. У нас в освіті напрацьовано так само є відповідні особи, які приймають внутрішнє переміщення, допомагають влаштуватися в школи, садочки, рекомендують, радять, навіть допомагають організуватися онлайн, якщо десь школа функціонує їхня, там, не знаю, з якогось міста, евакуюває, так, то ми теж допомагаємо це організувати, підказуємо, як і що, і разом з тим радимо все-таки йти на очне навчання, бо діти, як би там не було, онлайн і онлайн, дітям все-таки краще бути в колективі, в соціумі.
Ви евакуювали в якесь місто і...
Ми налагодили систему роботи з позашкіллям для внутрішньо переміщених. Ходять і в компактні місця проживання, в гуртожитки займаються підліткові викладачі підліткових клубів з дітками. Наші музичні школи, наші танцювальні гуртки всі відкриті абсолютно, і у нас доволі якісно наданий цей сервіс. Ми не можемо надати до сих пір, ми зрозуміємо, що житлове питання, воно досить складне і на місцевому рівні ми самі не справимося. Але працюємо з міжнародними програмами, можливо, щось вдасться підтягнутися, ми готові дати землю, нам треба допомога, щоб хтось збудував те житло. Було певне нарікання за стан гуртожитків, але знову ж таки, місцевий бюджет не може робити гуртожитки, тому що вони не належать для... не є комунальною власністю, ми не можемо чужу власність фінансувати, але разом з тим ми працюємо з міжнародниками, з різними фондами і залучаємо їхні програми для того самого покращення матеріального стану. Придбали багато техніки, різні благодійні організації, і ми сприяли, збирали потреби, відповідно управління працювало, допомагали розвозити і так далі. Тобто все, що від нас залежить, ми максимально робили. Я думаю, що у нас все гаразд в цьому питанні.
Ну, зараз і поговоримо про те, що від вас залежить і що ви робили. Протягом літа 22-го року ви на своїй фейсбук-сторінці дуже багато розміщували інформації про ремонти в школах, зокрема вбиральні, сумно звісні тепер уже вбиральні в школах. І ви там зазначали, що це ремонтується не за бюджетні гроші. Це були гроші батьків чи це інвестори? Звідки ці гроші? Що це за гроші?
Ми пішли міксованим бюджетом.
Я шукала міжнародників, які готові дати на хардові проекти. Ми розуміємо, що є багато зараз грантодавців, які готові на софтові проекти, там, де якісь навчальні проекти і так далі. Дуже важко залучити на хардові проекти. В мене вийшло знайти благодійників, спонсорів, які готові були дати певну суму для дітей. На що саме, вони вже особливо не акцентували, але для дітей і для тих місць, де могли би розміщуватися внутрішньо переміщені особи. Так як у нас були визначені 21 заклад для того, що у разі необхідності ми могли би там людей розмістити, якби була б глобальна потреба, і мільйонники до нас би поїхали. І відповідно там треба було створювати умови. Бойлери ставити, робити вбиральні, робити якісь душові. І від того відштовхнувшись, мені вдалося на ті школи знайти міжнародні кошти. Але, звісно, треба було доля співфінансування місцевого бюджету, тому ми деякі кошти там на аварійні роботи, бо там скрізь труби у нас були аварійні і так далі, ми підтягнули трошки з бюджету. У нас вийшло приблизно десь фінансування 15% бюджет, 85% відповідно я шукала вже міжнародних донорів, які фінансували.
Яка сума приблизно була витрачена з міського бюджету на ці роботи?
1 200 000. 1 200 000 було. Ми зробили за літо, не за літо, фактично за рік 50 санвузлів. З них десь 1 200 000 це був місцевий бюджет, і 6,5 мільйонів це були кошти залучені, власне, від міжнародних донорів.
Ви вже говорили про те, що потрібно було облаштовувати укриття в навчальних закладах, позашкільних навчальних закладах. Наш канал неодноразово робив сюжет про укриття в художній школі.
Угу.
От, власне, наскільки аналізувався стан тих підвалів, які згодом ставали укриттями, адже, ну, давайте будемо відвертими, мені здається, що можна було знайти краще приміщення для укриття.
Якщо ми говоримо суто про... Якщо загалом говорити, то, звісно, що в садочках, що в школах використовувалося те, що маємо. Звичайно, старалися брати ті частини будівлі, які піддавалися ремонтам. Тому що ми розуміємо, що там всередині ремонт – це не все, якщо це підвал, треба зовнішні певні роботи для того, щоб поборотися з той самою сирістю. Але шукали альтернативи, думали, крутили вже відповідно підрядники, радили інженера і виходили з ситуації. Якщо говорити, зокрема, про художню школу, да, стан там був просто жахливий, катастрофічний. І там вода стояла на метри, відповідно, стан ви бачили, який жахливий був того сховища. Ми з водою домовилися. Ми її пустили там просто ручейками і постійно вона відкачується.
Прозвучало дуже гарно. Ми з водою домовилися.
Домовилися так. Ну, так виходить, що ми завжди зробили водовідведення, тому що і фахівці з водоканалу дивилися, це не їхні труби, і не зрозуміло, які там схеми, системи йдуть уже в центрі міста, там же ж роками накладено одне на інше, тобто ми не знайшли, звідки ж береться та вода.
Зробили водовідведення.
Сказати, що це джерело теж по стану води, вона така, як ніби з труб тече, оброблена, без всяких лишніх там хімікатів і так далі, і так далі. Тобто чиста вода, її можна пити, так. От, але якщо ми десь там шукати альтернативне приміщення, не було можливості, тому що 45-й садочок, там підвал досить великий, але там багато діток. В 45-му садочку практично знімає потребу повністю, щоб забезпечити садочок. Якщо ми беремо першу школу, там взагалі підвального приміщення немає. Там є певний для труб якийсь такий, ну він навіть на 1,5 метри його немає, там метр 20 чи нижче, ти там нічого не зробиш. І куди діватися школі, виникає питання. Більше десь там пожежка є, але там цивільне населення теж знаходиться під час тривог, і вони дали певних, напевно, там на 30 чоловік, що можуть до себе прийняти. І все. І в центрі міста у нас опиняють, що більше ніде поруч немає такого приміщення, де б за 5 хвилин діти могли би добігти до сховища. І ми, звичайно, приймаємо рішення, яке б не було той стан того приміщення, ми мусимо його відремонтувати. Ну, по бюджету ми справилися за досить нормальні кошти. 135 квадратів за 1 200 000. Тобто це не найвищий бюджет по квадратному метру по іншим сховищам, якщо я аналізувала, тобто воно,
Питання використання цих коштів доцільності, тому що якщо завтра знову вода з'явиться?
ну, доцільно, тому що дітям нема куди дівати. А ми з нею домовилися, вона постійно відкачується. <laughs> Якщо не стає світло, у нас там генератор. І вода постійно відкачується. Тобто, ну, хоче вона чи не хоче, але ми мусили з нею домовитися, і ми таки це зробили. Немає більше куди діватися дітям, справді немає.
Ще одна історія, яку висвітлювали і наші журналісти, яка, в принципі, викликала подив, це робота управління культури. І, зокрема, під час урочистих похорон, урочистих прощань використовується обладнання, яке управління культури бере в оренду.
Угу.
В коментарі начальниця управління говорила про те, що оренда цього приміщення, цього обладнання коштує від 3 до 7 тисяч гривень.
Угу.
Ну, якщо навіть, це разова оренда, якщо навіть просто помножити на кількість поховань, то виходить доволі кругленька сума.
Угу.
Чи не доцільніше було просто придбати це обладнання, ніж брати його в оренду за такі гроші?
Угу.
І взагалі, звідки чи аналізували ви, звідки така вартість цього обладнання?
Ну, скажімо так, шукати на ринку, хто би дав би дешевше, теж у нас, скажімо, небагато виходять пропозиції, да, щоб провести чи тендер, чи тому подібні речі. Так як з Віолою працювали багато років, то був такий час, що безпосередньо і ми звернулися до Віоли, тому що фінансування, щоб ви розуміли, воно пішло навіть, ми накопичували борги, воно пішло тільки десь там, напевно, що в середині літа ми змогли розрахуватися за Півроку поховань фактично. І, звичайно, не кожен підрядник, не кожен підприємець готовий чекати стільки часу, щоб з ними розрахувалися. Тому, звісно, вибір Віола, тому що вони сказали, так, ми на то не дивимося. Закупити слушна думка, і ми про то думали, аналізували, ми таки закупимо це обладнання, як тільки стане це можливим. На той момент, і, до речі, ми до війни планували купити певний набор апаратури для певних концертів такого плану офіційних, так, біля пам'ятника, тоді використовуються дві колонки, там два мікрофони, і не треба дуже багато. От такий набор ми планували купити, щоб управління культури на офіційні такі невеличкі заходи мали свою апаратуру. Тут дуже слушно, але ми не встигли цього зробити. Ми закладали це в бюджет і прийшла війна. От, власне, це перше питання, які плани змінились, і тут вони змінилися, тому що ми не могли забезпечити, і згідно постанови 590 ми не змогли оплатити просто це обладнання. І до сих пір ми його не можемо оплатити. Постанова не помінялася. І ті обмеження, які, що ми можемо робити, а що ми можемо, донині діють. У нас висять борги за оплату за комп'ютери, за меблі, якісь там десь хтось намагався, думали, що зможуть, все-таки пропустять, не пропустили. Не пропустили, тому що обмеження діє на період воєнного стану. І так само тут по апаратурі. Я думаю, що як тільки ми зможемо, ми будемо купляти, тому що справді це слушно. Це не багато, це не дорого і це невеликий комплект.
На нещодавній сесії Рівненської міської ради дуже жваво обговорювали виділення 300 мільйонів для міста, на благоустрій міста. З цієї суми скільки пішло, іде на гуманітарну галузь?
Угу. Скажімо так, для гуманітарної галузі, ми вже говорили багато на багатьох нарадах, що для гуманітарної галузі останні 2 роки стали досить показовим, тому що справді багато виділялось кошти на освіту. Тогоріч вікна плюс сховища. Це фактично 100 мільйонів. Ніколи капітальними видатками 100 мільйонів на гуманітарну галузь не виділялось. Максимум це було 45. Ми мали досить великий бюджет. Цьогоріч, знову ж таки, виділено 20 мільйонів на санвузли, виділено до 35 мільйонів на кабінети, на різну складову, у нас немає в п'ятикласних підручників, тому ми будемо думати панелі, якісь шкільні приладдя, що для того, щоб було якісна система освіти для 5-6класників уже, тому що з вересня вони вже підуть в шостий клас і підручники не розроблені. І ми не можемо на місцях це поміняти, тому що це функція держави, вони не забезпечують. Виділено, знову ж таки, коштів 10 мільйонів на Першу музичну школу, яку згідно постанови ми не можемо почати робити, але ми кошти принаймні заклали, що як тільки буде перша можливість, ми запускаємо далі цей ремонт. Виділені кошти на розвиток парку по безбар'єрності, по зробити певні майданчики спортивні, які в критичному стані. Тобто загалом бюджет на гуманітарну галузь добре. Якщо ми ще враховуємо медицину, то там 35 мільйонів на обладнання. І це справді важливо, тому що ми зараз, сьогодні ми говорили про те, що ми стартуємо роботу по реабілітаційному центрі, і левова частка піде на те обладнання, яке потрібно, щоб підняти на ноги наших військових. Ми виділили, знову ж таки, наші депутати 10 мільйонів на утеплення пологового будинку. Ту роботу, яку Світлана Іванівна показує як менеджер і керівник установи, її не можна не підтримувати, тому що, не дивлячись на війну, вона проводила ремонти, вона за кошти, зекономлені з НСЗУ, купувала обладнання, вона комунікувала постійно з депутатами, виділялись так само кошти з бюджету на потрібне обладнання. Вона вивела свій заклад в шестірку кращих в Україні. І тому природнім є, що далі її підтримують, і нам лишилось практично там утеплення зробити. І далі вона працює над розвитком наступних якихось там, щоб взяти ще якісь пакети по плануванню сім'ї і так далі. Тому я думаю, що
Ну, якщо тако говорити, то загальна сума на гуманітарну галузь приблизно ви не рахували?
загально не рахувала, але я так думаю, що десь до 100 мільйонів пішло. Як разом з охороною здоров'я. Разом з охороною здоров'я.
Ну і питання, яке мене, наприклад, на сесії дуже здивувало, я думаю, що всі, хто спостерігали за перебігом сесії, так само на це звернули увагу. Критика вашої попередниці виділення коштів на ремонт вбиралень, для того, щоб наші глядачі розуміли, давайте проговоримо от стан вбиралень, як давно він такий, можливо, це нині, от ви прийшли і зіпсували вбиральню в школах.
<laughs> Так, певно, я прийшла і зіпсувала, так воно і є. Ну, насправді, з будівництва шкіл вбиральні практично не робилися. У нас, я за минулий рік нарахувала буквально 5 закладів, в яких вбиральні директори вкладали кошти, батьків просили, батьки до того уважно ставилися, десь якісь мінімальні кошти з бюджетів йшли. Це було аж 5 закладів. Там 26-та школа, 22-га зроблена, 13-та практично була зроблена, і так там 16-та школа, все. А, і третя. Всі решта в закладах там не почати край роботи. Кабінок немає. У нас є санітарний регламент, який змінився за рік до війни, де однозначно має бути приватність і індивідуальність. Це тільки за рахунок кабінок можна досягнути. Але там навіть такі санвузли, коли ти приходиш, ти розумієш, що туди кабінку не поставиш, тому що все перекручено, аварійні, просто аварійні ці всі каналізації, водовідведення, водопідведення, то ну, будівництво шкіл було 35 років назад, і, відповідно, ніколи там нічого не робилося.
Але, знову ж таки, наголошую, все залежить від директора. Там, де директор рухався, планував, щось зробив, там і вбиральні менш-більш нормальні. Не ідеальні, але менш-більш нормальні. Ну і, звісно, якщо ми говоримо про критику, я критику сприймаю цю спокійно, тому що я розумію, що у нас була децентралізація – це нова реформа. Коли приїжджають міжнародні партнери, вони всі наголошують, найкраще, що відбулося в Україні за останні часи, це реформа децентралізації. Ми так собі розуміємо, що це вже років, мабуть, 15, да, отак собі 10 чи 15, ну, може й 10. Да? Нам здається, що це вже трохи давно, але насправді, якщо ти дивишся в розрізі часу, це зовсім недавня реформа. І до того не мали можливості місцеві бюджети користуватися своїми коштами. І як тільки ця можливість відкрилася, почали вкладати найменших. Аналізуючи роботу Василя Степановича Харковця як начальника управління і Галини Григорівни, видно, скільки, який внесок вони зробили в дитячі садочки. Вони всередині практично всі лапаньки ті садочки. Да, і батьки багато вкладали, постійно вкладають зусиль, але і бюджет там вклався найбільше, там і кухні краще, там і санвузли, там і кімнатки, і все воно впорядковано, і коридори навіть, і актові зали там всюди гарненькі. Є якісь нюанси, але в більшості шкіл все зроблено. І, звісно, за той короткий час не можна було охопити все. От ми прийшли, нам припало, треба давайте щось робити вже з школами і з термомодернізацією, два акценти. Всередині треба доглянути школи, і ті самі актові зали, спортивні зали критичні, їдальні критичні. Ну, але я почала з санвузлів, тому що ти розумієш, що з тих санвузлів ідуть наші всі хвороби хронічні. Лікарі б'ють СОС, робіть щось, тому що це і комплекси, це і хвороби кишківника, шлунка, і ціла-ціла низка.
Ну і зрештою, це ж ми ж не в 19 столітті, і ми не росіяни, щоб дивуватися унітазом.
Так, зрештою. Так, власне. І тому почала з найпотрібнішої потреби, про яку ніби ти не думаєш, що вона така існує, якась та проблема, а вона існує. Не всі батьки заходили в школу, не всі батьки бачили ті санвузли. Якби тати всі прийшли, подивилися, де дівчатка, в які туалети ходять, то вони, мабуть, перші забили би в набат вже багато років назад. Ну, але, видно, не дуже відвідують.
Ми вже декілька разів згадували протягом цього ефіру про те, що от була постанова і не було можливості робити там капремонти. Ну, постанову ніхто не відміняв, і зараз капремонти заборонені по великому рахунку.
Угу. Угу.
Тим не менше, на ремонти фасадів передбачені кошти і тому подібне. Наскільки, на вашу думку, вам вдасться от реалізувати? Чи передбачили ви можливість, що, мовляв, ці гроші не будуть використані?
Є певні нюанси, які трошки послабили ту постанову, наприклад, термомодернізація. Ми розуміємо, пологовий – це не просто буде гарний фасад, це в першу чергу утеплення. Тому кошти підуть, тому що це пункт номер один – термомодернізація. Є питання в постанові трошки послабили як утримання і аварійні ремонти. Якщо ми говоримо про санвузли, це утримання, тому що якщо ми їх не зробимо, дали трошки там всім контролюючим Структурам сказали: стоп, під час війни ви не можете ставити певні обмеження. Але ми розуміємо, війна, якщо затягнеться, це все відкриється і знов підуть перевіряючі структури і скажуть: вибачте, у вас кабінки такі, у вас немає того, того, не відповідають, закриваємо школи.
Не відповідають стандартам і тому подібне.
І вони будуть праві, тому що є чітко написано, яке воно має бути. І тут на утримання, власне, і аварійні ремонти, я думаю, воно під це підходить, тому що, ну як, це ми утримуємо заклад.
Угу. Ну, тобто, фактично,
Є певні послаблення, за які ми будемо хапатися.
тон, через які можна проходити.
Є.
Ще одна проблема з освітою, про яку говорили, ну, нещодавно почали дуже голосно говорити, перед цим так десь тихо. Це діти, які виїхали за кордон, мешканці Рівного, вони не всі можуть дистанційно навчатися з тих чи інших причин.
Угу.
Чи знаєте ви про цю проблему, чи якось реагуєте на неї?
Так. Знали, маю звернення, ну добре, що у нас мережі відкриті, так і люди активно пишуть, і та чи інша проблема, вона вже під час спілкування з батьками виводиться назовні. На сьогоднішній день у нас 17 закладів освіти працюють вже в очному режимі. І я не виключаю, що бувають варіанти, коли заклад перейшов на очну і забувають про тих дітей, які вони не бачать, в яких немає прямого дотику. І ми буквально на останніх нарадах обговорили цю тему, перевірити ще раз списки, зв'язатися з батьками, чи виходять, чи не виходять на зв'язок. І якщо в школі не проводиться дистанційне навчання, переводити на інший заклад, де воно ще є, тому що там сховище не відповідає, і вони мусять працювати все-таки в змішаній формі навчання. Тому зараз аналізуються, знову ж таки звіряються списки, і ця проблема буде в певній мірі закрита. Є інший варіант, коли не підходять графіки, тому що дитина вчиться там в тій школі і хочуть продовжити тут навчання. Тоді ми знову ж таки зв'язуємося з батьками і ще раз наголошуємо, є сімейна форма навчання, коли можна скидати домашнє завдання, ви працюєте з дитиною самостійно і відправляєте певні завдання, і потім буде зріз там раз в семестр контрольні роботи. Іншого варіанту ми запропонувати не можемо. Але так, знаємо, що є ця проблема, і зараз знову ж таки все перевіряємо.
Не можу не запитати про тендер про макарони. Дивіться, Богдана Туровича як начальника управління було відсторонено від роботи, але більше ми, в принципі, в відкритому доступі ніякої інформації не маємо. Яка там ситуація? Тобто працює комісія, не працює, як вирішили? І чи досліджували взагалі цю проблему, наскільки дійсно там була переплата?
Працює комісія. Ми продовжили розслідування ще на 2 тижні, і відповідно тому немає ще ніякої інформації, тому що чим більше ми дивимося, тим більше певних нюансів є. Якщо аналізуємо ринок і аналізуємо ті накладні, за які ми закупилися, передплати реальної економічної немає. Але так, ми йдемо зараз на той шлях, що ми розірвали з усіма постачальниками договори і все-таки йдемо на тендери.
І хочу сказати, що бажаючих багато нема прийти до нас на тендер. Ми спростили всі процедури, познімали ті сертифікати, які нам нові сертифікати нав'язують і які ми реально розуміємо, підприємець ще не має, тому що війна і тому що купа всяких складових. Познімали цінову політику, трошки змінили до неї підхід. Ну, це буде швидше рекомендація від комісії йти таким шляхом. Освіта працювала правильно. У нас тендер заключався на рік, і тому є передбачено законом ризики, цінові інфляційні ризики, коефіцієнт інфляції враховувати.
Ризики, цінові ризики.
Якщо ми бачимо ринкова продукція, там, скажімо так, візьмемо ті самі макарони, 50, 60, 80 гривень, ми множимо на 20%, тому що це складова інфляція, і за рік це може бути стрибок цін в різні сторони. Ми починаємо і рекомендувати буде комісія, щоб все ж таки працювати або квартально, або місячно, дивитися і реагувати на ціни гнучко для того, щоб не виникали такі суперечності.
Тобто буде ділитись не на закупівля на менші і на менші проміжки часу буде купуватися.
Да, так. Проміжки, так, це збільшується робота для уповноважених, це збільшується робота і навантаження на економістів, але іншого шляху нема, тому що ми самі бачимо так, як перед війною у нас долар був 28, зараз 40. І, відповідно, ці стрибки всі йдуть в усіх цінах, і вгадати на рік, спрогнозувати, що буде далі, війна триває, ми не можемо. Тому певні зміни ми вже вносимо, але остаточні висновки комісія десь буде готова на 15 березня надати.
Що ж, пані Марино, я вам дякую за зустріч, дякую, що завітали на програму. Глядачам нагадаю, що гостею програми «Про політику» була заступниця міського голови Рівного Марина Кузьмічова. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.